Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати гра- грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Блек Раша. Що ж, пацани, сьогодні у нас вже тринадцята серія по БРсі, тому що я вам можу сказати, перед початком цього відео не забудьте прожати лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ми даємо третій і останній шанс мусорщику. Дивіться, я зараз активірую е, купон на ікс два, і ми подивимося, скільки можна заробити грошей. На обичному, без ікс два і без віпок ми заробили за одне замовлення за двадцять мусорних пакетів п'ять тисяч. На е, платінум віпці ми заробили аж десять тисяч. І подивимось, скільки ми заробимо на ікс два. Як ви можете бачити, зараз у мене ніде ніякої віпки нема, пацани, тому зараз ми з вами активуємо ікс два і будемо починати. До речі, пацани, десятого лютого, тобто позавчора, був рівно рік, як я почав грати Black Russia. От вісімнадцятого було чи сімнадцять нуль нуль, якраз було рік. Тупо я вже більше року, рік і два дня от граю в Black Russia. І реально, якраз це була яка? Це була десята частина. І от, пацани, до речі, приїхав на своїй дванадцятій, на своїй, на своєму, на своїй житті дванадцятій. Короче, приїхав на дванадцятій сюди до мусорщика, потім, якщо то на ній ще буду їздити, якщо то може колись покажу. Я вам показував, коли в першій серії хто бачив, я показував всі свої тачки. То от, приїхав на дванадцятій, у мене ще там БМВ, ну да ладно. Тому що ми робимо? Зараз ми заходимо, пацани, в добичу, і з добичі ми з вами візьмемо якийсь такий купончик на ікс два. Дивіться, пацани, заходимо в добичу. І е, тут у нас який йде тут самі, самі рандомні. Як ви можете бачити, в мене дуже багато віпок і дуже багато всяких купонів, пацани. Так, на один день. Ну, давайте на один день, напевно, да. Все, взяли, пацани, активірували ікс два на, на один день. І зараз, як ви можете бачити, в мене внизу ікс два на двадцять чотири часа. Ладно, пацани, шаг другий, що ми робимо? Беремо машину, тому погнали. Повторюю ще раз, пацани. Не жаб-, не забувайте прижимати лайки, підписуватися на мій YouTube канал і ділитися цим відео з друзями. Ми починаємо. Ставте лайки, ми заводимось і їдемо, пацани. Ну що, я вже в машинці, так сказати, нашій. Зараз будемо їхати в Арзамас, да? Чи в Арзамас, чи в Южний, куди нам там випало? Ага, таке в Арзамас. Ну, коротше, зараз ми, пацани, з вами будемо їхати в Арзамас... Не в Арзамас, в Батирєво? Кого? Ну, так ще далі, пацани, тому що, зараз я вже активував купон на ікс два, і зараз ми з вами їдемо в Батирєво. Тому що я вам можу сказати, мені гарної дороги, вам гарного перегляду. Зустрінемось десь під Батирєво. Погнали!
Hello?
Фонк Сити Радио. Это твой звук.
Коротше, пацани, я довипендрився до тих пір, що тупо втопився. Але ладно, коротше, мені пере... я перезайшов, пере... перевзяв заказ, так сказати, ікс два в мене діє, ще двадцять три години воно буде діяти. Ну і факт того, що, пацани, ну, вже година пройшла, взяв другий заказ. І випало мені, не повірите куди, випало мені їхати в Южний, пацани. Тобто тут недалеко, і це дуже повезло. Зараз я в Южному, коротше, <clears throat> понабираю бистренько закази, ну і буду їхати назад. Ну що, тепер буду пообережніше і зустрінемось в Южному. Так, ну що, хлопці, я вже під'їжджаю, коротше, до свого заказу. До речі, виповнив квест в Блэкпасі посетить Южний. І зараз мені випаде, що десять тисяч. десять тисяч мені дадуть приз за виповнення Блэкпаса. Є. Наступний приз це десять е, донатів, пацани, десять блэккоїнів. Ну що, все, є тут ще. Угу. Скоро ще ежедневний якась тут так, ладно, давайте зараз трошечки підійду вперед. Так, ну і робимо ту всю процедуру, яку я робила вчора. Блін, все-таки дивіться, який же ж це гарний город Южний, хоч і малий. Реально, подивіться, по його масштабах це малий город, але самий менший город, пацани, в Блэк Раші, прям жменька, це Батирєво. Ну, це разом, це малий город, бо Гарель це не вважається, це Гарель це посілок. Ну, бо Южний і Батирєво це лично не посілок. А от Гарель це йде як посілок, пацани, отак як Береговой, чи так як е- Єгоровка, наприклад, це ж не города. Так, це типу такий пригород. Другий є. Опа. Треба два мішки, у мене вже два в ньому нагружені. Приблизно за тридцять-сорок секунд я цей, я цей, пацани, цей контейнер очищу. Так і працюємо. Так, пацани, музика гарна, я вже все догрузив, тут ще сорок шість секунд і освободиться цей контейнер. Ну, а я поки спригаю в свою машину і беру, пацани, другий заказ, який нам тут. Тут якраз по Южному і буду їздити. Тут недалеко, двісті тридцять шість метрів, погнали, пацани. Головне заїхати в якийсь город. Тут далі, тут тих контейнерів як гною, пацани. Їх тут дуже-дуже багато, так, ладно. Ну, во, наприклад, ще один є, ну тільки, ага, його вже видно почистили. Ну, тут якраз і недалеко. Я ж кажу, дивіться, тут один контейнер і за сто метрів від нього ще йде цей контейнер. Ну, непогано, непогано, жирно. Так, опа, давайте чуть-чуть. Блін, якби цей двигун, якби двигун не глушився раз за разом, коли під'їжджаєш, то було б добре. Так, оп. Так, лишаємо. Давайте, блін, вже заглушив сам, ну дай ладно. Все, двері закрив, щоб, а ні, щоб як... Щоб не як дві попередніх серії, що я постійно мерзну, бо двері не закриваю. Ні, ні, тут вже закрив. Опа, і так і працюємо, пацани.
Так, ну що, пацани, їду назад зараз. Ну як назад, їду на другий заказ. Опа, заглушив двигун, а зараз мені ще йде заводь його. Ладно, добре, що хоч, знаєте, таку, тако з півтичка і завівся. А то є ж різні двигуни, іменно дізельні, є що важче заводиться. Дізель взагалі в мороз важко заводиться. Це якраз і є дізель, це соляра. Так, погнали, пацани, зараз сам, сам туди, типа центр. Ой, блін, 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 перелетів, перелетів. Ну нічого, зараз я на ізі назад вернусь. Опа, на колію. Ну, то що, то що там перелітати шлагбаум, якщо я от такі бордюрчики перелітаю. Так, ну я вже, пацани, в принципі, підлітаю до метки. Зараз мені. Ну, давайте зараз гарно, гарно бочком зайду. Я думаю, буде краще, якщо чесно. Так, є. Червоне світло, но я об'їду. Об'їду, бо я щось так спішу. Так, тому, пацани, об'їжджаємо червоне світло і погнали до, до заказу. Ну, на паузу вже ставити зараз смисла нема тут, так що давайте так і будемо їхати. Опа, наліво. Опа, поліція, поліція Южного. Я сам, пацани, далі або буду в поліції працював, або, або не знаю, на якійсь чи на водолазу. Не знаю, пацани. Так, ну да ладно, я вже під'їжджаю до... Це не цей контейнер, ні. Якщо що, то це не цей, ну погнали, давайте від першого лиця і від третього. Опа, опа, чекайте. Так. Ага, це Г Б Д Д. Г Б Д Д Южний. Ні, У М В Д. Це У М В Д. У М В Д получають, отримують номера. А в Г Б Д Д це поліція, це поліцейський відділок. Так, давайте вперед трошки. І поки мене тут ніяка поліція, бо вона тут теж часто є не, так сказати, не стопнула. Блін, двері знову не закрив, це проблема постійно моя. То давайте грузитися. Так, ну що, пацани, я вже підлітаю на останній заказ взагалі на сьогодні і на останній заказ е, від, ну, по всій роботі е, мусорника, по всій, е, точніше, по всьому, по всій Блек Раші, по всьому серіалу по Блек Раші, по другому сезону, бо я вже ж більше працювати з нею мусорщиком не буду. І от, так сказати, така фігня, пацани, у нас. Я щось думав, що на довше затягну, типа, серіал, но походу буде або на двадцять, або на двадцять п'ять серій, пацани, сам серіал. Бо тупо, ну, тупо не може про що знімати. Я все швидко переснімав. Може, да, може десь і поспішив якомусь там на інка... в інкасатор можна було на одну серію більше, в МЧСнику, там не знаю, пацани, десь може більше можна було. Але, ну, як є, пацани, мені, мені тоді на той час здавалося, що я щось затягував, але, ну, зараз здається, що мало. Так, і, пацани, ще два контейнери. Давайте б'ємо два контейнери, наб'ємо і полетимо на здачу. Якраз в мене во ікс два діє, пацани. Типа купон. Ну, на купоні завжди на дві-три тисячі дається менше. Тому якби от були якісь вихідні, то давалось би більше, але, блін, пацани, як дні летять, вже завтра четвер, ви що? Так, і останній, останній вигрузний заказ.
Ну все, пацани, по цих мішках у всьому всьому кажіть пока, а я лечу, пацани, на... лечу в Бусаєво на свалку, тому зустрінемось десь там, біля свалки. Так, пацани, Коля Бінго собственної персони підлітає до е, свалки. І давайте останній раз, давайте оцього от. Скажете, чого я це взагалі роблю, нафіг. Ага, по красоті не вийшло. Ну давайте посигналимо. А, вже робить. Скажете, чого я це роблю, нафіга я це роблю, коли можна було по адекватному так заїхати, як я тобі заїхав. Та того ж, пацани, воно не завжди так робило. Воно так взагалі не хотіло відкриватися, тому і так, чи замерзло, чи що. Підлітаємо, пацани, давайте ще далі. Опа. Ну, цікава б ава була, до речі. Так, давайте такого зараз скріншотик кинемо, пацани. Раз, два, три. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Опа. Все. Щось таке є, щось таке намучено. Все, є, пацани, тепер сигналом і все. Все, пацани, посигналили, під'їхали до купи, прямо до середини, щоб по краях не відсипати. І скільки ми отримали? Ми отримали, пацани, п'ять тисяч двісті очків опиту. А я щось прикола не викупив. А ікс два нащо? Чого я на першій... На першу... Чого я, пацани, зробив так? Чого я на першій цій... Давайте виїжджати помаленьку, опа. Чого я на першому... Чого я е, без... На першому відео без ікс два і без віпки отримав п'ять тисяч, і зараз я тупо на купоні ікс два отримав все одно п'ять тисяч. Це ж купон ікс два, ну йо-моє. Ну ладно, без віпки, ну хоча б на тисячі дві можна було більше. Тобто, пацани, ми провели даний експеримент, що е, без X, без ікс два і без віпок ми з вами будемо отримувати по п'ять тисяч за двадцять пакетів, це приблизно по маш... Ну, це десь приблизно по год... цьому, пацани. По часу це виходить десь хвилин двадцять-двадцять три, смотря хто як їздить. Це раз, пацани. І тупо на, на віпці, особливо, не знаю, як це на всіх чи не на всіх, але на платіну віпці або на Gold віпці ми отримаємо десять тисяч, і на ікс два, на купоні ікс два, принаймні, ми все одно отримаємо п'ять тисяч. Ну, такий, пацани, прикол, який я не дуже викупив, який мені не дуже зайшов, ну, але все одно, на цьому все, з вами був Коля Бінго. Провірили такий даний експеримент, зробили, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться, діліться цим відео з друзями, робити висновки тільки вам. Всім пока-пока-пока. Пока.